Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Впродовж доби окупанти 317 разів били по 9 населених пунктах. Житель Гуляйполя отримав поранення під час ворожого артилерійського обстрілу. Авіаційні удари прийшлися по П'ятихатках, Новоандріївці, Роботиному та Левадному.
180 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Левадне, Малинівку, Успенівку. 5 обстрілів з РСЗВ накрили Гуляйполе, Малу Токмачку та Роботине. 128 артударів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Левадного та Темирівки. Надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ворог штурмових і наступальних дій не проводив. А це робота 98-го окремого батальйону 108-ї бригади ТРО ЗСУ на Запорізькому напрямку.